Які види сортування інженерної дошки з порода дерева у нас є? Дивимося. Зараз виготовляємо дуже багато замовлень і якраз є в роботі в нас різне сортування. Перший у нас на огляді це інженерна дошка сортування кантрі. Це в нас четвертий сорт іде, якраз ця позиція в нас іде акційна. Ось такий от вигляд вона має. Дуже багато сучків, є серцевина, але є великий плюс в тому, що немає заболоні. Ось такий от загальний вигляд він має. Далі другий сорт — це в нас сорт Натур. Тут вже більш-менш рівномірний колір і невелика кількість сучків. Відповідно, невеликий їхній розмір. Ось цей, от, як на мене, це ідеальне сортування для натуральних кольорів. Це і для темних більш підходить, це і для натуральних. І перший сорт — це без сучків і плюс рівномірний колір. Таке, таке сортування підходить для світлих кольорів. Звичайно, все залежить від вашого дизайну. Кого цікавить, замовляйте. Компанія Shen, ми є виробники і можемо зробити будь-яку підлогу за вашим бажанням.